Перш ніж почати тему випуску, я хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу, але, відверто кажучи, важлива і фінансова підтримка. Тож буду вам дуже вдячний, якщо ви не пожалкуєте якоїсь символічної та помірної для вас суми. Реквізити для цього ви можете знайти в описі під випуском. Ну а тепер, власне, переходимо до теми самого випуску. Пропоную вам послухати фрагмент з книги «Багато званих та мало вибраних», автором якої є Шевцов Василь Юхимович. Однією з незвичайних властивостей інформації є те, що за певних умов вона набуває змісту, створеного з певною метою об'єкта, структури, і відповідною дією на інші об'єкти чи структури. Наприклад, будемо ліпити, вирізати, вишивати, малювати якийсь витвір і будемо при тому весь час думати про те, як впливатиме або як повинен впливати створений об'єкт на того, з ким він буде знаходитись. При цьому ми програмуємо структуру цього витвору, прикраси, свого роду амулету, і коли думка нового володаря торкається цього амулету, або амулет знаходиться у контакті з володарем, то його програма поширюється на носія, спричиняючи як позитивні, так і, в залежності від задуму, негативні наслідки. Подібний ефект мають не лише статичні структури, а й цілеспрямовані, сформовані в закінчену модель думки людини, які можна назвати мислеформами. Мислеформа, досягаючи об'єкту призначення, може впливати на нього, а може і не мати ніякої дії. Все залежить від того, наскільки структури об'єкта готові до сприйняття мислеформи, або ж наскільки сама мислеформа відповідає об'єкту. Якщо інша людина впевнена в тому, що на неї подібні речі не діють, то тим самим вона ставить блок для чужих мислеформ, і вони не можуть вплинути на неї. Кращий засіб захисту від подібних речей – не вірити в них або ж вірити в те, що ніщо подібне на вас вплинути не може. Впливати на інший об'єкт можна не лише безпосередньо, а й через структури, породжені цим об'єктом, через структури, які живуть доти, доки живий сам об'єкт.
До таких структур належить все, що сформовано, побудовано, створено під впливом даного об'єкту, особливо те, що відстежує фізичні особливості самого об'єкта, фото, одяг і таке інше. А тож не бажано, щоб ваші фото, ваш одяг, інші близькі для вас речі потрапили в недобрі руки, до осіб з чорними, так би мовити, думками. Та якщо це все ж таки сталося, захистом може бути лише більш сильна мислеформа добра і любові. І тоді спрямована на вас негативна мислеформа не знаходить необхідного матеріалу для своєї дії і повертається назад до структури, що її породила, і впливає на неї саму з тими ж наслідками. Ефекти гіпнозу і самогіпнозу, зурочень і заговорів якраз і є прикладами дії мислеформи. Мислеформа може виступати і вірусом, і ліками стосовно інформаційного тіла людини. Причому, чим з більшим почуттям вона формується, тим сильніший її вплив. А тож ніколи не думайте і не говоріть нічого такого, чого б ви не хотіли почути щодо себе. Це кращий засіб запобігти небажаним наслідкам не лише для інших, а й для себе. Бо той, хто втрутився з власної ініціативи у долю іншої людини, без великого бажання допомогти, без любові і глибокого співчуття до людини, якої торкнулась біда, має пам'ятати про закон карми. За все, що ти заподіяв, чим жив і про що думав, прийдеться відповідати. І за добро отримаєш добро, а за зло – гріхи і спокуту. Багато хто вважає, що зло повинно бути покарано відразу ж. Але світ інформації – це не фізичний світ, це світ з іншою метрикою, а тому всьому свій час. На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Бережіть себе і на все добре.